Вітаю, друзі, мене звуть Олег, канал MovNik, Vice City GTA продовжуємо. Ми прямуємо, я подумав, будемо прямувати до Корнеліаса Кортезіуса на його яхту. Дякую за бабки. І будемо виконувати його завдання закривати <laughs> Чуваки, я вибач. <laughs> Я бачу, їде якась тачка, якась машина. <laughs> Хер його знає, що воно. <laughs> Ой, блін. Та все, заспокойтесь. Не зрозумів зараз. Проїзд відкрили! Серйозно? Охренеть, нам на твій острів проїзд відкрили. Ні-ні-ні-ні-ні, до Корнеліуса. Бо зараз нахапаю завдань, потім не буду знати, за яке братися. Їдемо, закриваємо питання з Корнеліусом. Дай я проїду, можна? Дякую. <laughs> Хто б казав? Так. Ви ще все мене переслідуєте, вже відвалить мали б давним-давно. Відваліть, чуваки. Мене вже давним-давно там ніде немає. Чого ви за мною їздите? Катаються по всьому місту, мене шукають. На що воно вам треба? Я у Корнеліуса. Є якісь питання, всі питання до Корнеліуса. Приїжджайте. Поговоримо. <laughs> Чпуньк. О, а де тачка ділася, Корнелівська? Тут стояла постійно. Постійно тачка стояла, тепер вже нема. Вночі ще приперлись.
Диас доволен, просит вас к себе.
Это хорошо?
Конечно, хотя я начинаю думать, что это он повинен в нашей общей беде.
Вы уверены?
Так я вже був у Діаса.
Я не в том положении, чтобы его обвинять, это лишь мысли вслух, неважно. У меня к вам есть прибыльная...
По ерунде мотаться мне некогда, Кортес.
А я полагал, с такими долгами никакой заработок не лишний. Томми, вы хоть выслушайте.
Ладно.
По городу везут военную технику, которую желает мой клиент. Угоните ее. Как сядете внутрь, сразу звоните, а затем...
Ха, а потім що? А що потім? Заволодійте воєнною технікою, котру везуть по місту. Добре. Ой, блін! А, бронька є, все є, добре. Зараз будемо заволодівати військовою технікою.
Ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту-ту. Де воно знаходиться, алло? Не зрозумів зараз. Відмотай. А, да. Ясно. Ось чому нам відкрили острів. Тому що Корнеліус сказав: їдь і заволодій технікою. Зараз будемо заволодівати. Що там, джип якийсь? Вперти потрібно. Чого ти дверку не закриваєш, алло? Зламалося чи що? Це потрібно було. Та в принципі що, снайперка є, трошки кулеметів є. Поїхали. На військовий парад якийсь везу чи що? А що це за жовта лінія? А, окей. Давай тоді сюди. Чому воно мені сюди? На переріз, типу, показує? Їдь на... Дурило ти! Не бачиш, машина несеться дуже сильно. Не зрозумів, альо. А, там потрібно було перехопити. Окей. Так чекай, тут <laughs> Тут повний цей... казарми повні. І вам не... Танку гна! Йоперний театр. Йоперний матіатр, блін. Давай будемо намагати. А як я його вже не... Зламалася машина, пацани. Я не в курсі.
Конвой! Стоп! Убрать с дороги штатский автомобиль! Убираю штатский автомобиль, сэр! Гражданский, отойдите от танка!
А як?
Отделение, выдвигаемся! Так точно, сэр!
А він не уганяється.
Рядовой, сбегайте за пончиками! Слушаюсь, сэр! Конвой! Стоп! Гражданский, отойдите от танка! Гражданский захватил танк! Остановить! Занять оборону!
Пацани, я не в
Активирован протокол Дельта Индия Эхо. Начата процедура самоуничтожения.
А як стрілять? А як стрілять? А, мишкою. Йо-моє. Йо-моє. Біда яка! Яка ж біда?
Я не винний, пацани. Мені сказали угнать танк, я його уганяю. Придурки, куди вони на танк лізуть? Косий танк ще. Чекай. <laughs> Серйозно? Ви шипи проти танка! Чуєш? В мене питання. До побачення. А якщо я зроблю трошки по-іншому? Тарата, тарата, тарата. Пацани, ви ж не проти, якщо... Ну я все одно танк ганяю. Мені просто цікаво, перезапуститься завдання, якщо я провалю, чи не перезапуститься? Я хочу танк помістити в гараж. Мені здається, зараз танк бахне. Не вистачить. <laughs> Не вистачить броні у танка. Чекай, я пам'ятаю, здається... Блін, коротше, якось можна було перевернути пушку. Коротше, завдання прова. Я застряг!
Готовься к смерти, коммунистическая шваль.
Я застряг. <laughs> Не вийшло. Давай спробуємо ще раз. Я, типу, угоню танк на базу.
Диас доволен, просит вас к себе.
Питання тільки в тому, а чи влізе він в гараж? О, стоїть машина. Мені потрібен гараж, в який влізе танк. У мене, здається, немає такого гаража. Тю-рю-тю-тю. Що це? Ну, тільки що було, ну диви. Тільки що отут була ця піпочка якась. А ну дай я від'їду, подивлюся ще раз. Так, там сердечко, а отам щось блимало. А, воно, напевно, не показується, то, напевно, спалах люті був. Не показується, тому що у мене завдання активне. Окей. Як же ж мені бути з гаражем? Дякую.
Так, тихо. Тихо, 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 тихо. Вони пішли за пончиками. Коротше, типу, можна залізти тільки з правої сторони, я так зрозумів, у танк. Ой. Вибач. Вибачте, будь ласочка. Коротше, вони їдуть сюдою, тому немає сенсу петлять по вулицям. Отак, раз. Здравствуйте.
Конвой! Стоп! Убрать с дороги штатский автомобиль!
Можливо, мені почекати, поки вони за пончиками підуть?
Убираю штатский автомобиль, сэр!
А за пончиками? А чого ви за пончиками не йдете?
Отделение! Выдвигаемся!
Так точно, сэр!
Можливо, тут потрібно? А, так вони самі зупиняться. Тут пончична, да? Чи ні? Ви пончики будете?
Рядовой, сбегайте за пончиками!
Слушаюсь, сэр!
А.
Конвой! Стоп!
Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте.
Гражданский, отойдите от танка! Гражданский захватил танк! Остановить! Занять оборону!
Поцікавилися пончиками досягнення.
Активирован протокол Дельта Индия Эхо. Начата процедура самоуничтожения.
Дельта, Інді, Минді, Шминді. Ще раз спробуємо, я до гаража. <laughs> Я хочу просто втирити танк, просто щоб він у мене був. Не вийде, значить ще раз будемо їхати. Ага. Якось можна було перевернути пушку назад. Тихо. Не перевертаючи цей. Камеру. Коротше, щось не виходить. Щось не виходить, щось не те, щось не це. Так, тут у нас гаража нема. Я не доїду, напевно, скоріш за все. Дуже далеко. <laughs> Мені буде простіше почати... Та ну чувак, ну що ж ти робиш? Мені простіше буде почати нову місію, щоб якщо танк не влізе, то вести його на місце призначення.
Я не доїду. Хіровий танк якийсь. Так, сюди. Можна, в принципі, по зірочкам покататися. Але
Готовься к смерти, коммунистическая шваль.
я не впевнений, що це допоможе. Бля. Коротше, ну його в баню, везем танк. Не виходить, то й не виходить. По-перше, я не впевнений, що в танк влізе в цей.
Диас доволен, просит вас к себе.
В гараж, в той, який в мене є.
Это хорошо.
А чого я сів в цю машину? Виліз. Ось. По-друге, не знаю. Тирим танк, відвозим, вставляємо його туди, куди він потрібен, і все. Бажання було велике, але танк якийсь у них слабенький. Турутуць, туць. Я наче пам'ятаю, що на танку тут можна було розшивати просто ля-ля. Гнобить усіх підряд. А цей танчик якийсь взагалі ніякий. Так, ну коротше, чекаємо пончиків. Поки вони там за пончиками підуть. Немає сенсу перед ними машину ставити. Я так розумію, тут просто вмикається Explorer. All Wizard Explorer. Немає сенсу десь їм перегорожувати дорогу, тому що вони все одно сюди доїдуть. І скрипт спрацює лише тут, коли вони пончик захочуть взяти. Наскільки швидше я приїхав на цій Ламборджині, блін. Та я зрозумів, що танк потрібно угнати. Не задави солдата, поки що. Можна було б по великому рахунку всіх їх перестріляти, але це краще, щоб був гранатомет. А по великому рахунку, не військові ж мене переслідують, а поліцейські ФБР. Тому сенсу їх перестрілювати також немає. Давайте, їдьте вже, так довго вас чекав. Це по якомусь завданню будиночок, купити я його не зможу.
Ну.
Рядовой, сбегайте за пончиками! Слушаю, сэр!
Все, біжи.
Конвой! Стоп! Гражданский, отойдите от танка!
Зараз.
Гражданский захватил танк! Остановись! Занять оборону!
Активирован протокол Дельта Индия Эхо. Начата процедура самоуничтожения.
А, це у нього процедура самознищення спрацьовує. А я думав, це танк так нагрівають. Я думав, він слабенький. Окей, самознищення процедура працює. Загоніть танк у гараж. Да, запросто. Вийдіть з танку. Також запросто. Ду-ду-ду-ду. 2000 за грьобаний танк. Дайте танк. Нема тут нічого. Я їм танк пригнав, вони мені всього-навсього 2000 баксів. Жлоби, мені здається. Як тобі здається? На те, щоб... А, таксі. Да потім. Хлібу твоїх дітей я не брав, я в тебе забрав таксі. Тому не кумарь мені мозк. Поїхали ще раз до Корнеліуса. Корнеліус, Корнеліус. Що тобі зараз? Військовий гелікоптер? Угнать. Дуже все просто якось пройшло. Типу, не знаю. Взагалі нічого складного. Сів, поїхав і приїхав. Так, оп. Я навіть зберігатися, напевно, не буду, поїду одразу до Корнеліуса. А, його вже нема? Падло. Не зрозумів. Окей, давай тоді, якщо Корнеліус кудись звалив. Оно, диви, бачиш, я ж кажу, бачив щось. Давай оце зробимо. Бляха. Зараз, зараз, почекай зі своїми місіями таксі, мені тут... Отут цікаво. Іть, іть, іть. На членів банди.
Ой, це поліцейський! Що він плигає? Блін, поліцейський.
Вы, копы, все зануды.
Зануди 100%. Чого ви доколупалися до мене?
Я уже все это слышал.
Блін, така незручна оця. Вертушки вже прилетіли. Все. А, все? Тю. <laughs> Ну все то й все. Подумаєш. Я думав, там ще стрілять і стрілять їх. Окей, ні так ні. А, поїхали, де у нас? Тут Діас. Значить, тут збережемось зараз. Поліцейські тільки на скільки? На 9 броньки мені пом'яли і все. Так, сюди. Погнали. Чи залишити на потім? Блін, ну що ви, ну пацани, ну. Давай ми тоді, якщо Корнеліуса завдання завершились, давай це серія отак і буде. По Корнеліусу. 2 хвилини на завдання <laughs> розтягнув на 20 хвилин. Так вийшло, так я не хотів. Я не хотів, так сталося. Ось. А наступне завдання будемо робити. Я просто не хочу змішувати різних чуваків цих. Чекай, я щось не зрозумів. А, я зберігся. Я проїхав. Чи зберігся? Я зберігся. Коротше, в наступному завданні тоді до Діаса, Ромеро Діаса поїдемо. На цьому тоді поки що все. Посилання на плейлист під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
Grand Theft Auto Vice City, вогні не гаснуть, музика гримить. Grand Theft Auto Vice City – це світ, де легенди не сплять, а горять.